Привіт! З вами Юля, власниця школи PolskiTu, і сьогодні ми розберемо кілька слів, які дуже плутаються з українською, але означають щось зовсім іншого, тому сьогодні вас попереджу про такі слова. Наше перше слово – це czubek. Czubek звучить як чубчик, але насправді це верхівка чогось. Czubek чогось. Якщо ж ми кажемо про чубчик, про зачіску, то це буде називатися grzywka. Наступне слово, з яким я сама мала проблеми, наприклад, слово błoto. І у нас є слово błoto, а є слово bagno. Отож, błoto – це бруд. Не йде мова про болото, це просто бруд, щось брудне, але яке то błoto в ogóle. А болото, як елемент природи, це буде bagno. І я колись сказала, co to za błoto. Людина мене привезла на побачення, на прекрасне місцеве болото, на bagna, а я сказала, co to za błoto, і людина образилася, тому що я сказала, що це за бруд. Тому знаєте, яка різниця. Наступна наша пара звучить взагалі так само – Chełm і hełm. Що за різниця? Отож, коли ми пишемо через ЦХ Chełm, це або назва міста, Chełm, таке місто в Польщі, або це така гора, пагорб. А коли ми пишемо просто Chełm, без ЦХ, само Х, то коли ми їдемо на мотоциклі, нам обов'язково треба мати на собі hełm. Одна літера і взагалі ніякої різниці в вимові, але дві різні речі. Наступне слово – це слово głaz. Нічого нема спільного з оком, тому що głaz – це великий камінь, валун. Коли ви підете на якусь коли ви підете на якусь екскурсію в Польщі до гір, вас обов'язково зустріне це слово głaz, яке głazy, і це великі камні і валуни. А око то око по-польську. Наступна пара – це groza і burza. Отож, groza – це жах, якийсь кошмар, страх, трепет. Groza, о грозо. А коли ми кажемо про природне явище, що в нас дощ, блискавиця, то це burza, idzie burza, będzie burza. Наступна пара навіть трошки смішна, отож chodzi про ім'я Krysia. Krysia – це скорочена форма від Кристина, то є Krysia, зменшувальне від імені. А ось щур польською – це щур. Зверніть увагу на вимову ш, ч, щур. А Krysia – це дуже лагідна назва на ім'я Христина. Наша наступна пара – це łaska І łaska це не пов'язано з тим, що ласка, когось гладити. Łaska – це милість. А, robisz mi tu łaskę, так? Тобто робиш мені якусь милість, так? І ти до цього підходиш як до якоїсь милості. А коли ми говоримо про ласку, що ми когось, наприклад, гладимо, то це будуть pieszczoty, pieszczota. І взагалі pieścić, тобто лагідно, з ласкою до когось підходити. Не менш оманливим може бути слово obradować. Воно має щось спільного зі словом radość, але obradować, obrady буде означати вести нараду. Oni obradują, парламент obraduje, тобто веде нараду. А ось порадувати когось, тобто pocieszyć, pocieszyć kogoś czymś. Możecie mnie bardzo pocieszyć i napisać komentarz pod tym filmem i polubić ten film. А ми переходимо до наступної пари, це pozorny і haniebny. Отож, pozorny – це удаваний, такий, який не насправді щось виглядає, pozorny. Wbrew pozorom, ви, напевно, чули багато разів. А ось haniebny – це саме ганебний, такий, який заслуговує на позор. Остання наша пара – це spisek, який не має нічого спільного зі списком. Spisek – це змова, наприклад, spisek polityczny, тобто політична змова, або є teorie spiskowe, тобто теорії змови. А от звичайний список в магазин – це просто lista zakupów. Пишіть в коментарях, які ще слова викликають у вас запитання, і ми розберемо їх в наступних відео. З вами була Юля, канал PolskiTu, і тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.